Місто Котельники, метраж 47 к, кімнати 1, санузел 1, бюджет 2 млн рублів, дизайн, форма будинку коротко. Для створення зручного простору в однушки в новому будинку дизайнери розділили приміщення на кухню, вітальню і спальню. А щоб уникнути відчуття open space, кожну зону відокремили один від одного легкими перегородками з дерев'яних балок, при цьому кількість систем зберігання тільки збільшилася. Подробиця. Замовниця придбала квартиру з вільним плануванням і звернулася до профі зі студії «Форма будинку», щоб перетворити її в комфортне і функціональне житло. Важливо було облаштувати містку кухню, вітальню і знайти місце для повноцінного спального місця. Проблему зонування кухні і вітальні вирішили за допомогою перегородок з шпонованих балок. З боку кімнати на них розмістили телевізор, а в нижній частині вбудували біокамін, розетки для підключення і додаткового обладнання розмістили в конструкції зі штучного каменю. Провід для підключення телевізора прибрали в прихований кабель-канал, передбачений в центральній рейці. Спальне місце розмістили на подіумі, який служить додатковим місцем зберігання. Вхід в гардеробну дверцята праворуч від сходів, зручний доступ по висоті забезпечується завдяки підйомному механізму, на якому розташований матрац. З боку коридору подіум обладнали висувними ящиками, розповідають дизайнери. За бажанням замовниці у всіх приміщеннях використовували керамограніт з текстурою дерева. Тепла підлога. Тут виявився незамінний, стіни пофарбували в світло-сірий колір, щоб зробити обстановку цікавіше. Додали шпалери з ненав'язливим принтом, а для кухонного фартуха взяли керамограніт під мармур. У невеликій квартирі дизайнерам вдалося спроектувати багато систем зберігання. Тут є дві гардеробні, одна під ліжком, інша в передпокої. У вітальні над диваном повісили шафи для книг, документів та інших речей. У ванній кімнаті питання зберігання теж не варто, в процесі ремонту вийшло багато ніш, які можна використовувати для розміщення побутових засобів і декору. Нам хотілося створити світлий і повітряний інтер'єр, але при цьому уникнути монотонності, розповідають автори проекту. У цьому нам відмінно допомогли контрастні перегородки і подіум, мармурові поверхні. Глянцеві фасади підкреслили фурнітуру і змішувачі в бронзовому виконанні. Частина меблів – індивідуальне виробництво за ескізами дизайнерів, все інше з асортименту IKEA. Зручно, що можна скласти список і за один раз все купити, до того ж предмети відмінно поєднуються між собою. Наприклад, білий обідній стіл і чорні дерев'яні стільці виглядають стильно і гармонійно, декору небагато, в основному сучасні постери, З їх допомогою додали яскравих плям, яких не вистачало, а балкон прикрасили зеленими рослинами, вийшла міні-оранжерея, де можна затишно відпочити. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, оздоблення, шпалери, тібают, графіцересоюрце, фарба, тікторіла, підлогове покриття, Віафорес меблі, консольний стіл, ikea, освітлення, точковий світильник, Донолюкс гостиная, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, Віафорес меблі, диван ikea, килим ikea, текстиль, подушки, освітлення, торшер ikea, стильовий світильник, мліхт, точкові світильники, Донолюкс спальня, оздоблення, шпалери, тібають, графіцересоюрце, фарба, тіккоріла у 4, 8, 1 напольне покриття, Веяфорес, освітлення, настінні світильники, сомокухня, оздоблення, керамограніт, тюб, дзін, фарба, тікоріла, підлогове покриття, Аяфорес, меблі, стіл обідній, стільці, ikea, змішувачі, омойкірі, наганобра, освітлення, підвісний світильник, сосмо, точковий світильник, Донолюкс ванна кімната, оздоблення, керамограніт, тюбдзін, керамограніт, італон підлогове покриття, керамограніт, тюбдзін, санфаєнс, раковина накладна, ідеал стандарт ванна, Ріго Цароліна, унітаз, Роце Інспіра, змішувачі, Вассеркрафт, освітлення, вбудований світильник, Донолюкс балкон меблі, напівбарний стілець, ikea, підвісне крісло, бюбле освітлення, трековий світильник, Донолюкс настінний світильник, ikea. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.